Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І тема нашої сьогоднішньої програми – розкіш. Що це таке? Що це поняття означає для вас особисто та для кожного з нас? Яким було поняття розкоші у минулі часи? Яким воно є зараз? Що ми вважаємо розкішним, а що ні? Саме про це ми будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі.
Золото, мабуть. І грошові заощадження в необмеженій, великій кількості.
У великій кількості, так?
Ну, мабуть, мільярди.
Так, це а мільйони — це не розкіш?
Ну, на сьогоднішній день це ж не є розкіш. Більшості людей. Для мене це ще розкіш, але для більшості людей це розкіш.
Тобто ви вважаєте, що більшість людей живуть на мільйони, так?
<laughs> Ні, ну не більшість людей, але є люди, які живуть на мільйони.
Так. Як ви прагнете до того, щоб якісь предмети розкоші, наприклад, можливо, дорогий автомобіль, або...
Ні, я прагну, щоб усе добре, красиве було у моїх дітей. <laughs> Живу ради них.
Так, ви вже ради своєї сім'ї, так?
Так. Заради сім'ї дітей, не своєї. Діти.
Ну, але ж діти, це ж ваша родина.
Ну, да.
Дякую.
Ну, роскошем я считаю, в принципе, на данный момент для таких простых людей, как, ну, у нас находится в городе, большинство, да, людей, это, в принципе, ну, машина хорошая иномарка, в принципе, ну, дом, особняк, это, в принципе, роскошь.
А якщо для вас особисто, не для більшості людей, а для вас особисто, що може бути предметом розкоші?
Ну, к примеру, поездка где-нибудь за границу. В принципе, вот так вот.
А як ви прагнете до того, щоб досягти цих предметів розкоші, чи ви до них не прагнете?
Ну, в принципе, я хочу ну, много чего достичь в своей жизни. Ну, сейчас работаю, пытаюсь найти, может, какие-то варианты, чтобы где-нибудь еще что-нибудь, ну, как-то подработаться. Ну, в принципе, вот ну, пока вот так вот.
Тобто тільки працюючи більше і більше і шукаючи можливостей десь іще більше заробити, тільки так можна досягти своєї мрії у плані розкоші, так?
Ну, да. Да, в нашей стране, в принципе, пока вариантов, ну, якобы в нашем городе, на данный момент, в городе Пятихатках, в принципе, ну, процветания, ну, здесь я не вижу. Надо, то есть, где-то, ну, выезжать в какой-то город, искать, ну, какие-то моменты, достигать, учиться, работать и прагнуть к своей мечте. То есть только вперед.
Так, скажіть, а, наприклад, для людини, яка придбала машину, про яку мріяла, яка була для неї предметом розкоші, що для неї на той момент, коли вона вже придбала машину, що для неї може бути ще предметом розкоші? Чи буде якось підвищуватися ця планка, цей щабель, чи ні?
Ну, я думаю, что да, это, ну, карьерный рост, в принципе, достижение, ну, своих возможностей, то есть, если уже есть машина, то есть у человека будет запрос совсем другой. Там, ну, к примеру, там Повышение на своей работе. То есть, если он сейчас там, к примеру, зам, ему захочется стать начальником. После начальника он хочет, там, ну, захочет стать директором, генеральным директором. То есть, ну вот в таком плане.
Так, тобто, коли збільшуються можливості, тоді збільшується і цей щабель, ця планка основна, яка є предметом розкоші на даний момент, вона постійно збільшується, так?
Да, ну, я считаю, что это так. То есть, когда больше, человеку хочется больше. Ну, в принципе, ну да, вот так вот.
Дякую.
Всего доброго.
Предметом розкоші? Ну, я думаю, котеджі там по 300 квадратів та гектари землі. А так нічого такого більше, що.
А у минулі роки що можна було вважати предметом розкоші?
В минулі роки вважали предметом розкоші це обикновенні «Жигулі» або «Москвич». Оце тоді був дефіцит, це було предметом розкоші. А зараз особняки здорові. То, що людям грошей немає, там вони вкладають в недвижимость.
А як ви вважаєте, чи добре це, коли по телевізору можна побачити розкішне життя деяких людей, а коли на загальному рівні люди живуть, ну, не так?
Я тобі скажу, сонечко, знаєш що, стільки боролися за це неравенством, понимаєш? Чесно говоря, так сказати тобі, чесним трудом хороші гроші не заработаєш. Може тільки красти. Крадуть, як правило, бюджетники. Бюджетники. Це тобі починає з Верховної Ради і по місним посілковим. Все, є одиниці, які можуть заробити чесним трудом. Я знаю чоловіка, що почав з нуля. З нуля почав. Раз там, коротше, солярку купив. Це ще в якому? 97, 99-му году. Вторий раз там заложив квартиру в банки, прогорів. Заложив квартиру родителей і пішло в масть. От він торгував чисто соляркою, продавав колхозам, а потім это, і так він піднявся. Оце чоловік, я вважаю, чесним трудом. Він працював, він думав там, ризикував, крутився, якось так зарабатував. І ці всі, що це, наприклад, предпринимателі, які почали з нуля, возили в рюкзаках запчасті там на машину продавали. Це вони вставали з позаранку, їздили там в Лозову, в Харків, оце. А оці всі, я ж кажу, що я ж кажу, депутати і місна оця адміністрація, вони тільки крадуть з бюджету. Возьми ось недавно ось скандал по поводу асфальта. Все, на бумажки зробили, гроші поклали в карман.
Так от, чи потрібно показувати життя таких людей, як вони добре живуть?
Чесно говоря,
Чи це може якось дратувати народ, от, на вашу думку?
Воно і так дратує. Народ і так бачить, хто як живе і хто як заробляє гроші. От і все. Вони просто дограються, що Буде та сама гражданська війна, що 17-20 год. От і
На вашу думку, що це таке? Що для вас є поняттям розкоші?
Роскошь. Деньги.
А у якій кількості?
<laughs> Чем больше, тем лучше.
І це розкіш, так?
Ну, в принципе.
А якщо будуть гроші, то будуть і інші предмети розкоші, там якийсь автомобіль, квартира, так?
Да ну, естественно.
Дякую. А для вас особисто, що зараз для вас розкіш?
Я вам відповім так, як я думаю. Я не буду говорити про розкіш, я скажу так, що людина повинна мати те, що необхідне для життя. Все.
У нашому житті, коли люди живуть на такому рівні, скажімо так, не дуже, що можна вважати предметом розкоші?
Ну, як для мене це життя і здоров'я. Це саме найбільша розкош, яка в людини є в нашій Україні, я так думаю. Тому що ні за які гроші не купиш свою життя. А пролічитися в нашому государстві це дуже-дуже складно. Це для мене розкош на сьогоднішній момент, тому що...
А раніше? Що було предметами розкоші раніше? От що ви пам'ятаєте? От телевізори коли з'являлися, там, холодильники, телефон.
Так, це вірно, що телевізори, машини. Ну, я не вважаю, що машина – це розкош, це предмет необхідності, тому що людина може передвигатися. Я чесно вам кажу, що я не вважаю. Я не вважаю коври розкошю, я не вважаю, ну, якщо в людини є один-два ковра розкошю, я не вважаю, що машина, ну, як сказати, звісно, якщо машина мільйони стоїть, то це вже сверхроскош. А якщо такі, як от ми їздимо на нашому отечественному производстві Запорожцях, то це не розкош. Так як саме і телевізори, і, ну, це, ну, драгоценності, це розкош, безумовно. Ну, що там ще, ну, я не знаю. А розкош зараз, я думаю, що це здоров'я <laughs> для нашого обивателя.
Так, але якщо брати у загальному розумінні поняття розкоші, і от, наприклад, ситуацію із французьким актором.
Ну,
Чули про те, що виїхав із Франції Жерар Депардьє за те, що йому дуже високий податок на розкіш. Його обклали.
ну, понімаєте, тут
Чи потрібно от, дійсно податок на розкіш, чи потрібно його у такому великому розмірі?
В такому великому розмірі я не думаю, що це треба. Це людина, яка заробила своєю особистою працею цю розкош. А є розкош різна, є розкош набута, наворована, там, ну, як би сказати, ну, мало ли яким путем завойована. Як ми зараз багато бачимо, що робиться в нашому государстві, я не хочу багато балакати. Во. Ну, це неправильно. І якщо він сплачував податки за свою життя, на свою діяльність, то яка може бути зараз? Це просто називається забрати у нього те, що він заробив своїм, ну, багаторічним трудом. Оце я вважаю неправильно. Ну, у нас зараз кажуть, розкош – це великий будинок. Ну, наприклад, я маю зараз будинок, построєний своїми собственними руками, без, ну, як би сказати, без Привлечення чужої робочої сили, собственно. А тепер вона розкош. 250 квадратів, свыше там, допустим, 251, ну вже треба буде платити розкош по нашим меркам. Хоча у людей дворці і гектари землі, у мене тільки 6 соток землі. Ну, це так, це моє поняття, а там не знаю.
Предметом роскоши. Ну, может быть, сберкнижка, на которой очень много денег. Это все-таки предмет роскоши. Не у каждого человека теперь это есть. Может быть, какие-то виллы и дорогие автомобили, конечно. Это предмет роскоши, я думаю, так.
А у минулі роки, от на вашій пам'яті, що було там у різні часи, що бувало предметом розкоші? От телевізори коли з'являлися, там коли кольорові телевізори.
Да. Телевизоры хотелось купить, который будет цветной. Стиральные машинки, в которых была бы центрифуга. Холодильники хорошие, большие, чтобы они хорошо морозили и много в них помещалось. Ну и, конечно, автомобиль. Но автомобили раньше все было только по очереди. Все это на предприятиях писался человек в очереди и собирал какую-то сумму денег, а потом приобретал автомобиль. Просто так автомобиль раньше было купить нельзя.
Отже, з нашої програми ми зверталися до багатьох людей, опитували багатьох людей на вулиці про поняття, що ж таке розкіш. Думки розбіглися. Якщо стосується предметів, то предметами розкоші називали гроші, коштовності, великі будинки, маєтки, дорогі автомобілі, дорогі телефони, дорогі речі, які не можна купити у повсякденному житті просто так. Для того, щоб купити такі речі, потрібно довгий час заощаджувати гроші, а деякі більшості з нам взагалі неможливо придбати. Але, як сказала одна жіночка в нашій програмі, і дійсно правильно сказала, що найбільша цінність і найбільша розкіш – це розкіш нашого людського спілкування, це розкіш наших почуттів, кохання, дружби, почуття щастя. Головне, щоб усі ми були здоровими. І найголовніша цінність – це життя. Тож ми бажаємо усім вам бути здоровими та щасливими. Але що стосується предметів розкоші, які були у минулому, то можна назвати до цих же речей і телевізори, які щойно з'являлися, спочатку чорно-білі, а потім кольорові, і автомобілі, які не так легко було раніше придбати, і телефони навіть. Звичайний домашній телефон, який і зараз він не в усіх є, але ми ним вже і не так користуємося, тому що є мобільні телефони. Але навіть деякий час і домашні телефони також були предметами розкоші, тому що ті, хто мали вдома телефони, могли спілкуватися у себе вдома зі своїми рідними та близькими людьми. Іншим же людям доводилося ходити на телеграфи для того, щоб поговорити зі своїми рідними.
Тож іще раз говоримо про те, що якими б не були предмети розкоші, найголовніша розкіш — це розкіш наших людських почуттів, розкіш нашого життя. На цьому ми прощаємося до нової зустрічі та нехай вам щастить.